Дякую. Але справа в тому, що тут присутня делегація Ліги вільних націй. У нас тут 10 чоловік, так, тут 10 представників різного віку, але ми не затверджували такий виступ від мене, тому, з вашого дозволу, я буду виступати все ж таки від себе, як учасник Ліги вільних націй, як один з співзасновників Ліги націй, але все одно від себе, пробачте, бо щоб не порушувати права інших наших учасників говорити те ж саме від себе і від Ліги так само. Я Боляєнь Сиресь, я інязор або старійшина ерзянського народу і, як ви вже чули, учасник Ліги вільних націй. Вчора, коли деякі щасливі українці дивилися матч Україна-Словаччина, ми проводили нараду наших старійшин. І ось там на нараді один із старійшин казав, почувши це все, він просив передати слова подяки Україні, українцям. Він просив передати, що є почуття, є надія на те, що все буде добре, коли з нами такі партнери. І він побажав нам успіху. Інший старійшин казав, що бачиш, як добре, що тобі вдалося створити ерзянський рух за кордоном. Я йому відповів, що ні, я не створював чогось нового. Ми – це ваше продовження, продовження тих, хто створив наш рух наприкінці 80-х років того століття. Так само друг Олег вже говорив, дехто говорить «новий АБН». Це не новий АБН. Це той самий АБН, який створили націоналісти-державники, які в умовах бездержавності мали державне мислення. Ті самі люди, які трималися до останнього, не маючи надії побачити при житті вільну Україну. Але вони трималися. Так невже ми, коли ми бачимо підставу вважати, що це все станеться при нашому житті, відступимося? Хіба ми зрадимо цій справі цих людей? Але сьогодні націоналісти так само розуміють, і це відрізняє їх від багатьох громадян України. Я це бачу, бо я етнічно не українець. Вони знають, в чому наша перемога. Наша перемога виключно в створенні нових держав, дружніх Україні, в дезінтеграції Російської Федерації. Коли я чую про якісь пропозиції переговорів, мені згадується фільм Рідлі Скотта «Чужий», 73-й рік, здається мені. Хто більш довше живе, той, напевно, бачив той фільм «Чужий». Які можуть бути переговори з чужим? Які можуть бути переговори зі скаженою твариною? Того неможливо.
Ще одне питання: а з ким ми воюємо? Бо нам намагаються нав'язати думку, що це ми воюємо з Путіним, що це Путін напав на Україну. Ні, це напала на нас не просто країна, не просто держава. Ми воюємо з ідеологією. Ідеологією, яку дуже вдало останнім часом називають рашизм. Де вона взялася, та ідеологія нелюдська? Декілька століть виводилася людина, яка виживала завдяки брехні, підступності, не знаю, як сказати, лізоблюдству українською, яка вміла прилаштуватися, вміла підкоритися. І це все підтримувалося державою. Подивіться, запитайте сьогодні якого-небудь хорошого руського, як він відноситься до Олександра Сергійовича Пушкіна. Він скаже, що Пушкін наше все. Але Пушкін – це шовініст. Уявіть собі, що його вірші читають дітям з малечі. Я вам прочитаю шматочок його казки про спящую царевну. Перед утренней зарёй братья шумною толпой выезжали погулять, серых уток пострелять, руку правую потешить, сарацина в поле спешить, иль башку с широких плеч у татарина отсечь, или вытравить из леса пятигорского черкеса. Це ж про нас говорять. Я згадую Ібрагіма Яганова, я уявляю, що це про нього говориться, це йому збираються витравити з лісу. І вони це робили. Вони це зробили. І оці люди, які стали героями, ці злочинці, вони зараз вважаються героями і святими. Згадаємо Олександра Невського того, чи Олександра Суворова, того ката, він знищував повстання як польське, так і пугачовське повстання. Для них герої Ватутіни, для них герої Мотороли, Юрії Буданови. Тобто, і це ще не все. Ті люди, які ті кати і злочинці, ті гвалтівники вимагають любові до себе від інших народів. Ви чули багато разів: «Почему вы нас не любите?» І на таких умовах, якщо ми будемо їх любити, на таких умовах вони згодні з нами якось співіснувати. Тому запитайте в людей, хто говорить, що він проти, за дезінтеграцію, запитайте, де кордони Росії і хто такий Пушкін. Сьогодні, на жаль, дехто серед наших народів теж багато людей, які ці риси мають. Це не дивно, це пройшли століття, нам нема куди було дітися. На сьогодні ми теж, багато хто з нас має це почуття меншовартості, почуття молодшого брата.
Що з цим робити? Я говорю давно. Треба вчитися націоналізму. Треба вчитися націоналізму в українців в першу чергу. І для мене сьогодні велике щастя, що я тут стою. Я вже говорив якось про це своїм друзям тут. Я не уявляв собі там 10 років тому, що це станеться, але це сталося. З чого почати нам? Це я звертаюся до наших. Треба читати українську націоналістичну літературу. Нам треба почати, наприклад, ми переклали ерзянською Ярослава Стецька «Чи призабуті завдання». Переклали це московською мовою. Будь ласка, почитайте, там все написано. Це анекдотичний випадок, коли ми це опублікували ерзянською, ну, один з ерзян, напевно, прочитав по діагоналі, він мені казав: «Звідки він про нас все знає так?» Я кажу: «Це не про нас і про нас, це написано в 50-х роках». І тому те, що сьогодні тут проходить, це додає надії. Я вже впевнений, що ми переможемо, тому що ми маємо союзників, справжніх націоналістів, які мають вишкіл історичний, яких є чому повчитися. І треба нам кидати оце от, я чую від представників меншин, що он націоналіст, це погано. Ні. Я не знаю, це його слова чи не його слова, Юрко Юрчишин колись говорив, що націоналізм і нацизм — це як стул і електричний стул. Я радий, що ми разом, я впевнений, що ми переможемо. Дякую всім, слава Україні!